Ну, перше відчуття, то, що ми не зіграні. Тобто у нас було на підготовку до матчу одне, два тренування. Не відчуваємо один одного, катастрофічно не вистачає часу для того, щоб довше побути разом. Не знаю, є позитивні моменти, є негативні моменти, але негативних більше моментів, тому що, не знаю, не розуміємо один одного, багато у нас багато-багато розгублені якось, не знаю, оці моменти. Я вважаю, що на грі з сербами кожна помилка нам може вартувати виходу далі.
А як з психологічним кліматом у команді?
Ну, наскільки я знаю, немає проблем. Все добре у нас з психологічним кліматом. Можливо, те, що всі закінчили сезони, можливо, втомлені, тому що тут зібрані, як вам сказати, дівчата, хто в своїх клубах є лідерами. І, відповідно, цілий рік на них тяготить також відповідальність. Моя така думка. Для мене, як для голкіпера, цікаво те, що в них е, дуже відрізняються кидки. Е, техніка зовсім інакша, чим наша, чим в Росії, чим у скандинавів. Е, тому що вони більше дивляться на те, що я роблю. Да, і е, більш коли вони стрибають, більш мають паузу. І не завжди в мене є терпіння, щоб не підняти ногу чи ще щось. Тобто в це, на цьому моменті. Ми чуть-чуть, знаєте, так деколи буває, що от я знаю на собі, що наші гравці можуть, ага, я собі задумаю, куди я буду кидати, і як голкіпер може прочитати це, а в них от такого немає. Треба зібрати всі моральні, фізичні сили і настроїтись на гру, віддати все, моя така думка, для того, щоб перемогти, тому що це дуже важливо, може коштувати нам дуже багато.
Є вони ці сили?
Да, я думаю, я впевнена, що є ці сили. Головне, не знаю, що головне, бути сильними духом і вірити, і бути на позитиві, тому що коли ти на позитиві, підтримувати один одного, і тоді буде результат. Це в першу чергу, тому що якби ми були, ми є професіонали, тобто і ми знаємо, хто що може, кожна з нас. І коли ми будемо це вірити, підтримувати один одного, тоді буде результат.
Дякую.